Нащо тобі стільки харчів, ти мені скажи, ти хоч комусь допоміг тими харчами, що тобі привозять? Відповідай! Сьогодні ти вже ще не відвертиш, бо я сьогодні вже зафі- зафільмую, і людина тобі дасть підписати. То вже хлопці з Жидачева. Годину тільки напишу.
М.
І я тобі казав, чмир чи чмо, як тебе там, що я тобі не прощу за те, що ти неграмотний ксьондз.
Вибачте, а ви.
Я тобі казав то, і ще одне, то я вже попереджую. Якщо ти не приїдеш, ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе як товар. В п'ятницю я приїду з пацанами і заберу тебе як то-то мішок з тою бульбою, що тобі привозять.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну, як бачимо, мобілізаційні підходи десь змінюються, десь посилюються. Тепер мобілізують священника. Будемо сьогодні говорити на цю тему і як з юридичної точки зору це запаковано в чинному законодавстві України. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково робимо підписку, щоб знати свої права.
Нащо тобі стільки харчів, ти мені скажи, ти хоч комусь допоміг тими харчами, що тобі привозять? Відповідай! Сьогодні ти вже ще не відвертиш, бо я сьогодні вже зафі- зафільмую, і людина тобі дасть підписати. То вже хлопці з Жидачева. Годину тільки напишу.
М.
І я тобі казав, чмир чи чмо, як тебе там, що я тобі не прощу за те, що ти неграмотний ксьондз.
Вибачте, а ви.
Я тобі казав то літом, що ти неграмотний і ти не маєш права бути в Дулібах. Маєш стрілищі старі в поймі. І ти там, ти тебе там візьмуть, там же молоденький ксьондз є, приїжджає, от ти туди. Тут ти ще зажер вже, розумієш?
На дев'яту ранку п'ятнадцятого грудня.
Пишіть, пишіть, пишіть. Угу.
Е, і ще одне, то я вже попереджую. Якщо ти не приїдеш, ми приїжджаємо з хлопцями і грузимо тебе як товар. Це не угроза, це, це військово зобов'язаний. Скільки тобі років? сорок з копійками. Дивися, а мені шістдесят шість, і я ще ходжу, добровільно служу. Е, ще щось скажи, відповіш. Приїдеш? Чи за тобою приїжджати?
Я зараз, я зараз перезвоню, мені можна?
Та дзвони куди хочеш. Я попередив тих твоїх в канцелярії в Стрию, ти ніякої броні не маєш.
Тату.
Так, Сочинського, бо він мудра людина, він тобі не пара.
Ти довбойоб. Найди ти знаєш.
А то не треба ображати.
Тебе? Та я якби міг, я би тебе задушив.
Прошу я, будь ласка.
Знаєш чому? Ти мого сина, сука, опозорив, підар.
Не чіпай.
Ні,
Ти його
Не чіпай.
то я перепрошую.
коли хоронив, у мене на подвір'ї, що ти казав? Раб Божий!
Тато, тихенько.
Звання не вмів сказати, підарюга, блядь.
Тато, не чіпай.
І не дай Бог, ти ще мені, ти ще не приїдеш в п'ятницю. Я приїду з пацанами і заберу тебе, як то-то мішок з тою бульбою, що тобі привозять. І ти будеш в Яворові, тобі там привезуть все. А тут не надійся. Нікого навіть не проси, з канцелярії знають, я йому казав, що ми знайдемо, у нас є вже ранений капелан з війни, три роки на війні був. А ти вже своє з'їв. Ти вже не хочеш ти, я свого сина заберу. Я заберу зятя заберу, як хочеш. А ти сиди тут шикуй. Я тобі не прощу.
Скажіть мені, будь ласка, добре.
Пішов на.
Я все. Бо...
Як стало відомо, у Львівській області двоє осіб у формі Збройних сил України вчинили напад на священника. Це сталося дванадцятого грудня під час вручення повістки. В свою чергу, як повідомляють у соцмережах, військові прийшли вручати повістку святому отцу до його будівлі. В свою чергу, один з людей в військовій формі ображав священника та навіть в якийсь момент схопив його за горло. Він разом, цей військовий, з іншим співробітником Т Ц К змусив священника підписати документ про виклик до військкомату. Ну, скоріш за все, там була повістка. В свою чергу, місцеві видання повідомляють, що у чоловіка в формі є особиста неприязнь до священника. Тому чоловік у формі так грубо висловлювався, а також погрожував, друзі, звертаю увагу, погрозити як собаку, якщо той не з'явиться в Т Ц К, або ж забере в Т Ц К його сина та зятя. Також на відео чітко зафіксовано напад військового на священника. Поруч стоїть ще один чоловік у формі, який виписує повістку в Т Ц К на певний час та на певну дату. Повне відео в моєму телеграм-каналі, друзі, переходьте, подивіться. В свою чергу, я хотів би звернути вашу увагу, друзі, якщо вам потрібна юридична підтримка та юридичний захист від незаконних дій, в тому числі представників Т Ц К, ви завжди маєте змогу долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія. Ось за цим номером телефону. Побачивши дане відео, я хотів би звернути увагу, що мобілізаційний процес не може відбуватися із приниженням честі і гідності людини і не повинен ні в коєму разі переростати у зведення особистих рахунків, і не потрібно шукати ворогів між собою. Важливо розуміти, що ми живемо в одній державі і у нас одна мета, і ми маємо підтримувати один одного на шляху до цієї мети. Окрім цього, вже з'явилася офіційна відповідь Львівського обласного Т Ц К та С П. Звертаю вашу увагу, з метою з'ясування обставин інциденту та причетності військовослужбовців Т Ц К та С П була дійсно проведена вже службова перевірка Та з'ясовано наступне. Під час здійснення планового оповіщення для уточнення військово-облікових даних військовозобов'язаних в процес роботи військовослужбовців Т Ц К та С П втрутилась цивільна особа у військовій формі, що має особисту неприязнь до священнослужителя. Водночас дії військовослужбовців Т Ц К були правомірними, повістка була виписана заздалегідь. Священник, який є військовозобов'язаним, викликався у Т Ц К для уточнення військових даних.
Годину тільки напишу.
Угу.
І я тобі казав, чмир чи чмо, як тебе там.
Якщо з юридичної точки зору аналізувати, то хотіло б звернути увагу, що дії представника Т Ц К, скоріш за все, це не цивільна особа, а все ж таки представник, можна розцінювати як порушення статті триста шістдесят четвертої зловживання владою або службовим становищем, також погроза застосування насильства. Згідно чинного законодавства, релігійні переконання, в свою чергу, не звільняють людину від обов'язку захищати державу, тому що Конституція закріплює рівність усіх громадян та не допускає, в свою чергу, дискримінації за релігійною ознакою. Наприклад, в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію взагалі немає жодних винятків стосовно вірян. Військовий обов'язок, він дійсно є однаковим як для віруючих, так і для невіруючих. Водночас, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною невійськовою службою. Альтернативна служба запроваджується замість проходження строкової військової служби для виконання обов'язку перед суспільством. Про це йдеться в законі України про альтернативу на військову службу. В свою чергу вона не передбачає військової підготовки та використання зброї. Таку службу проходять, наприклад, на підприємствах, в установах, організаціях, діяльність яких пов'язана з соціальним захистом населення, охороною здоров'я, захистом довкілля, будівництвом, житлово-комунальними та сільськими господарствами, а також у патронажній службі в організаціях Товариства Червоний Хрест. У мирний час віряни деяких конфесій мали право на проходження альтернативної служби замість строкової. Таке право мають лише віряни, які належать до офіційних і чинних згідно із законодавством України релігійних організацій, віровчення яких забороняє користуватися зброєю. В свою чергу звертаю вашу увагу, що ця норма діяла у мирний час, але під час воєнного стану немає. Відповідно, змінити військову службу альтернативною під час війни взагалі не можна. Це я зазначив з юридичної точки зору. Однак, якщо ми чітко бачимо і аналізуємо відповідний фрагмент, такі події не повинні взагалі відбуватися. Не повинно бути таких мобілізаційних підходів.
Не потрібно зводити з кимось рахунки, не потрібно приходити у приватну власність та хапати людину за горло, погрожуючи і під тиском підписати її повістку, з'явитися до Т Ц К. Всі підходи щодо мобілізації, вони викладені в чинному законодавстві України. Тому дії такої людини, як зазначають офіційно Львівське обласне Т Ц К, цивільної людини у формі, повинні бути розцінені і порушено кримінальне провадження. Друзі, якщо у вас є цікавий матеріал, ви завжди можете мені прислати на електронну пошту. В описі під цим відео буде посилання. Підписка на канал, пишіть коментарі з цього приводу, що ви думаєте, друзі. Бережіть себе, знайте свої права і усім вам мирного неба.